З 21 жовтня листя в парках не збирають. Відтак відрізнити, де тротуар, а де газон, невдовзі буде неможливо. Пані Віра живе поблизу парку Горіховий гай. Тричі на день вигулює там свою собаку. Те, що в парку вже давно не прибирають, помітила.
Не чисто у парку, сміття тепер дуже багато. Якусь там вони прийняли постанову про те, щоб не вивозити сміття, то от дуже видно, наскільки тут стало гірше. Листя треба прибирати і його вивозити, і давати можливості там людям пройти і так далі.
За прибирання 20 міських парків відповідає комунальне підприємство «Зелений Львів». Проте доглядати за ними підприємство зараз відмовляється. Тут кажуть, грошей мерія взагалі не перераховує.
Ми наразі тим тепер не займаємося. Ми відпустили людей без збереження заробітної плати в відпустку на невизначений термін.
Саме «Зелений Львів» виграв тендер на утримання парків на суму майже 5 мільйонів гривень. Отримали навіть не половину.
Припинили фінансування якраз на 1,5 мільйони. Це є третя частина від загальної суми.
Депутати міської ради стверджують, гроші у прибиральників парків забрали не вони. Ці кошти виконком вирішив за доцільне використати на потреби освітньої галузі. Причому депутати про такий перерозподіл бюджету ні сном, ні духом.
Виконавчий комітет діє самостійно, незалежно від депутатського корпусу. Оце є знову проблема.
У департаменті містобудування, який мав би стежити за виплатою грошей «Зеленому Львову», поспілкуватися із журналістами ЗІКу часу не знайшли. Зрештою, ситуацію прокоментував перший заступник міського голови, член виконавчого комітету Олег Синютка.
Це спричинено, напевне, по-перше, невиконанням міського бюджету, по-друге, перевищенням видатків на інші статті.
В міському управлінні екології трагедії з неприбраного листя не роблять. Кажуть, у парках можна і не прибирати.
Листя рекомендується згрібати в парках на алеї, де зовнішній вигляд може спотворювати, наприклад, алея чи в парку, чи паркінг газони, наприклад, в тому ж Стрийському парку. Там бажано згрібати листя і ввозити його в компостні ями або на звалище.
Принаймні з доріжок листя треба прибирати обов'язково, кажуть фахівці, бо може бути небезпечно.
Однозначно незібране листя з доріжок, може, в принципі, спровокувати і в залежності від виду листки можуть бути і товстими, шкірястими, можуть ставати, як опади випадуть, і слизькими. Доцільно його з доріжок однозначно прибирати.
Наразі парки радісно жовті, але так буде недовго. Листопадові холоди та опади дуже швидко перетворять цей килим на неестетичну масу. Аліна Брода, Назарій Пархомик, Максим Гнип. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.